Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо гарячий шоколад. Друзі, і якщо ви ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також чекаю на ваші коментарі та вподобайки. Ну що ж, і почнемо малювати? Кладіть папір вертикально, беріть чорний фломастер або простий олівець і трошечки вище серединки аркушу намалюємо дугоподібну таку довгу лінію. Це буде верхня частина, верхній край чашки. Тут буде від чашки ручка, тож залишаємо більше там місця. По боках малюємо маленькі дужечки. І таку ж лінію, як ми намалювали зверху, малюємо трошки нижче. І намалюємо бокові сторони чашки. Трошки знизу відступили, поставили крапочку з одного, з іншого боку і малюємо вертикальну лінію вниз. Тепер така ж лінія з іншого боку. Лінії закінчили малювати на одному рівні. Куточки робимо плавні. І такою ж дугоподібною, як вгорі, об'єднуємо лінії знизу. І хочу вам ще нагадати, що я завжди з нетерпінням чекаю на ваші малюнки, тож не забувайте надсилати мені їх в Телеграм або Instagram, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. Далі малюватимемо ручку від чашки, вона у нас буде з правої сторони, трошки від верхньої частинки відступили, малюємо невеличку лінію в сторону, плавно її закруглюємо, опускаємо вниз лінію, знову робимо плавний куточок і повертаємо до чашки. Тут від верхнього краю відстань менша, а знизу більша. І щоб намалювати товщину ручки, повторюємо таку ж лінію всередині, відстань між лініями скрізь робимо однаковою.
І в нас буде гарячий шоколад з різними смаколиками. Спочатку намалюємо маршмелоу. Трошечки відступаємо у верхній частинки від серединки до лівої сторони. І звідси малюємо невеличку лінію під нахилом. Далі плавний куточок, лінія в сторону і вниз. Всередині у верхній частині малюємо тоненько таку лінію. Так маршмелоу буде виглядати об'ємніше. Наступний шматочок маршмелоу будемо малювати ще лівіше, під іншим нахилом. Це щось схоже за формою на квадрат з закругленими куточками. Також тоненько намалюємо ось таку лінію на цьому шматочку, відмітивши таким чином верхню сторону. Між цими двома шматочками буде ще маршмелоу, тут проводимо лінію, далі ми не бачимо її, а звідси вона буде продовжуватись. Закруглюємо і повертаємо вниз. Тобто цей шматочок в нас знаходиться позаду, вгорі теж можемо намалювати таку лінію. І четвертий шматочок намалюю з правої сторони, якраз тут є для нього місце. Ви можете малювати більше або менше шматочків маршмелоу. Також у верхній частинці тоненько малюю таку лінію. І наші шматочки маршмелоу можемо зробити веселими, намалювавши на них оченятка та ротик. Тут я малюю дужками заплющені очі, ротик знизу. Тут очі малюю дужками в інший бік, також ротик дужкою. На цьому шматочку оченята будуть круглі. І знову дужкою ротик. І малюю мордашку на цьому маршмелоу також дужками очі. І дужкою ротик припіднятий до правої сторони. А з правої сторони у нас буде льодяник у вигляді посоха. Тож від верхнього краю чашки малюємо рівну лінію трошки під нахилом. Лінія не дуже довга, тепер її закруглили. Вийшов такий гачечок і поруч, трошки відступивши, малюємо паралельну лінію попередньо намальованій. Далі так само лінія закруглюється, відстань між лініями намагайтесь робити однаковою. І тут ці лінії з'єднуємо.
Під нахилом малюємо на льодянику смужки. Це буде одна смужечка, трошки вище друга. Вгорі малюємо більш прямі лінії, а на кінчику знову під нахилом, але нахил вже в інший бік. З лівої сторони домалюємо ще край чашки, ось так. Трошечки нижче лінією відокремлюємо, де закінчується межа шоколаду гарячого. Тут я теж домальовую край чашки. І з лівої сторони ось тут намалюємо вафельну трубочку. Ну, дуже солодкий у нас буде малюнок. Під нахилом у лівий бік малюємо лінію. Поруч буде ще одна лінія, так само, як ми тут малювали. Вгорі ці лінії об'єднуємо таким пласким овалом. І також на трубочці намалюємо смужки. Малюємо від верхнього куточка вниз, поруч ще одна смужка і трошки нижче буде друга. І ближче до льодяника посоха, ось тут, намалюємо круглий льодяник на паличці. Тож трошки відступаємо вгору від маршмелоу і малюємо коло. Від нижньої частини кола домальовуємо паличку. Це такі дві лінії поруч під нахилом. І всередині кола намалюємо спіралеподібну лінію. Від нижньої частинки кола, де ми намалювали паличку, малюємо всередині лінію, яка закруглюється до центру. І тепер від кінчика цієї лінії малюємо таку ж лінію у зворотньому напрямку. І тут ми її закінчуємо. Ось цю спіральку всередині я згодом розмалюю червоним кольором. У нижній частині чашки я намалюю ще смужку. Ось як ця лінія, трошки вище малюємо паралельно ще одну. І додаємо смужці товщини лінією трошки вище. І за бажанням, хто хоче, ось тут можемо намалювати ще очі та ротик. Очі у нас будуть круглі, тож малюємо одне коло І на тому ж рівні з правої сторони малюємо таке ж друге коло. І як завжди в очах ми малюємо відблиск, у верхній частині всередині більше коло, у нижній трошки менше, а основне велике розмальовуємо чорним, залишивши білим відблиск. І все те саме повторюємо у другому оці. А якщо вам хочеться казкового новорічного настрою, тож заходьте на канал у список відтворення під назвою "Новорічна тематика" і знаходьте велику кількість малюнків до Різдва та Нового року. А також для зручності я залишила посилання на ці уроки в описі під цим відео. Можемо ще намалювати вії на оченятах, а також невеличкими дужками над очима брови. Посередині під очима дужкою малюємо ротик, можна його так залишити, але я його малюю відкритим, тож нижче ще одна дужка. І дужкою в інший бік всередині відокремлюю язичок. А відстань між язиком і верхньою дужкою розмалювала чорним. І саме зараз додамо яскравих кольорів нашому малюнку. І оскільки маршмелоу білий, я хочу його відтінити бусковим кольором, в деяких місцях проводжу лінії. І так само темно-червоним відтіняю чашку під обідком, на самому обідку проводжу лінію, з правої сторони вертикальна лінія, знизу і на самій ручці. На салатовій смужці відтіняю зеленою лінією, світло-сірим відтіняю паличку на льодянику, також сірим розмальовую внутрішню частину чашки. А на салатовій смужці вирішила намалювати візерунок на рівній відстані, ставлю такі крапочки.
І через одну крапочку намалюю сніжинки. Тут буде одна сніжинка, пропускаємо, далі друга, тут третя і тут буде четверта. І в мене ще є ось така біла гелева ручка, якою класно малювати відблиск, з яким малюнок стає ще яскравішим. У верхній частині цього льодяника малюю невеличку лінію білим кольором, трошки пропускаю, тут буде лінія коротша. Ось тут ще дві коротенькі лінії. Малюю тепер лінію у верхній частині льодяника, трошки пропустила ще одна лінія. На паличці невеличка лінія ось тут, тепер вгорі. З правої сторони чашки також проводжу лінію білим, вона така приривиста. Ось тут ще трошечки. На обідочку. Головне, якщо ви ці лінії також малюєте зі мною, їх не переборщіть. І ще на ручці ось тут намалюю лінію. І наш яскравий малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.